Друзья, всем привет. Канал Шалений тракторист. Приїхав в город по делам, друзья, і попали під ливень. Пішов дощ, стою на стоянці, заливає просто капець. А, нічого не видно вже. Такі, друзі, справи. Дворник включився і виключився слідом. Так що так от у нас іде уборка соняшника, друзі. Це така погода у нас через день. На поле вже залізти ніяк. Так що коментуйте, друзі, яка погода у вас, тільки в нас виходить, що так заливає. Чи по всій Україні такі дощі луплять. У нас це Дніпропетровська область і Україні гордость. Да, он синочок теж проснувся, маленький спав. Так що такі, друзі, справи. Було з утра вроді так класно, ну інтернет не обдурив. Показував на час дня сімдесят вісім процентів, на два часа дня стояв сто. Получіть і розпишіться, сто процентів дощ. Так що, друзі, такі справи. Ливні нас не покидають в цьому році. Затаплюють просто хана. Так що такі, друзі, справи. Жесть просто. Оце ливеняка, друзі, дивіться. Да. Що буде далі? Такі, друзі, справи. Так що не знаю, коли будемо убирати соняшник. Я взагалі нічого не успів особого убрати. Комбайн доїхав до поля і пішов дощ. Ось, все, друзі. Прийшли мої кошенята. Всім пока.